Мир вам, дорога мені церква, шлях любові, всі, хто в овручі та всі, хто в розпорошенні, ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог з нами. Благословений Господь, бо Він почув голос благання нашого. Господь наша сила та наш щит. На нього надіялось серце наше, і Він нам допоміг. І втішилося наше серце. Співом своїм ми прославимо Його. Мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде книга Левіт 11.44. Бо я Господь, Бог ваш, і ви освятитеся, і будьте святі, бо святий я. Звичайно, що ми розуміємо, що святість не приходить до нас через наші зусилля. Вона є даром Божої благодаті для кожного, хто бажає її практикувати. Бог смиренним дає благодать. Коли ми усвідомлюємо і визнаємо перед Богом свою нездатність стати святими, бо всі ми згрішили та позбавлені слави Божої через Ісуса Христа, Він прощає наші минулі гріхи і дає нам силу на життя святості. Далі, якщо ми докладаємо зусиль, незважаючи на те, що наскільки слабкими вони часом, щоб наблизитися до Господа, Він наблизиться до нас. В той же час Господь нас застерігає, щоб ми не покладалися на свої зусилля, а навпаки, застосовуючи зусилля, несучи свою відповідальність, повністю покладалися на Всевишнього. Бог гордим противиться, а людина, яка покладається лише на свої зусилля, це людина горда. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли місто Господь не пильнує, даремно сторожа буває. Даремно вам рано вставати, допізно сидіти, їсти хліб загарований, він і в спанні подасть другові своєму. Псалом 127, 1, 2. А смиренним дає благодать. Книга Приповісток 21.31 пояснює це так. Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа. Наша справа приготувати коня, справа Господня давати перемогу. На неготованого коня не буде перемоги. Іншими словами, святість, як і спасіння, вимагає нашої активної відповіді на дар Божої благодаті. Моя сестра Валі завжди це називає співпрацею з Богом. Цей принцип просліджується через все Писання. Розглянемо ще один яскравий приклад. Христос кличе в Євангелії від Матфія 11, 28, 30. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим.
Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Ви прийдіть, а я вас заспокою. Ви візьміть на себе ярмо, ви навчіться і знайдете, бо я ваша відповідь. Дорогі у Христі, наша позиція в Божому Царстві, в Божому домі – це активна позиція постійної співпраці з Божою благодаттю в нашому спасінні. Заповідь Господня вимагає від нас любити Господа Бога нашого всією нашою силою, всією нашою волею, всією нашою душею та всім нашим розумом. Це означає, що ми, як люди Божого дому, направляємо усі наші вольові зусилля на співпрацю з Богом. Як, наприклад, каже Павло, хто крав, більше не кради. Відкиньте гнів, гніваючись, не грішіть. Усі наші душевні сили ми направляємо на виконання волі Божої. Плачте з тими, хто плаче, радійте з тими, хто радіють. Наш розум направляється на пізнання Господа на всіх наших дорогах. Ми перемінюємося розумом, щоб мати розум Христа і так далі. Мабуть, ніхто з нас не був настільки активним в Божому царстві, як апостол Павло. Саме тому він навчився важливій істині, яку і записав у своєму посланні до Филип'ян 4:13. «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Добрий наш батько, люблячий таточку, я дякую тобі за твою благодать, за твою милість. Я дякую, що ти тримаєш нас крепко в твоїх руках. І, Господи, сьогодні хочеться благословляти іменем Твоїм нашу Україну. Благослови наших людей, благослови. Господи, прийди, вивільни славу Твою, вивільни надприроднім чином спасіння, перемогу для України. Потіш, Господи, кожного, хто, Господи, сьогодні розбитий, розірваний, як духовно, так фізично, так душевно. Підтримай, Господи, кожного, благослови, підкріпи руки, ноги, і хай Твоя благодать буде з нами і на кожному із нас. Ми молимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.